Усім привіт! Починаємо ми новий влог. У нас ранок і я готую сніданок. У нас будуть сирнички з Сашулькою. Тут в мене дві пачки сиру, півтори столової ложки цукру, дрібка сілі, ванільний цукор і одне яйце. Зараз я це все розмішаю, потім додам борошно вже на око і буду смажити. Розпушувачі я не додаю нічого такого, все чудово і так виходить. Вони такі пишні виходять. А сир, до речі, можна брати будь-який. А якщо він такий дуже твердий, то тоді його отак виделочкою можна розм'яти. І все буде чудово. А так, сьогодні у нас купа буде справ. Ось щось я вам знімаю, не то дивлюсь сюди і знімаю не то.
А у нас сьогодні на вулиці ну дуже класна погода, але ми зараз на вулицю не підемо, тому що треба зробити багато справ домашніх після вихідних, і прання в мене, от вже з самого рання постіль я кинула. А, от, і прання, і готування їжі, і треба і перше, і друге приготувати, і поприбирати. Ну, коротше, ви поняли. Ми сьогодні на домашньому.
Сьогодні ще вирішила помити свого помічника, нашого красунчика, це осушувач повітря, тому що без нього, ну просто, мабуть, тут, я не знаю, все поросло б. У нас дуже підвищена вологість, так як кутова у нас квартира, та й, в принципі, якось підвищена вологість. Я готую постійно. От, а оце осушувач дуже допомагає боротися. Ми його купляли давно, я не знаю, мабуть, років чотири тому. Брали ми його на о ел ікс. Він з Німеччини. От, я якось розповідала про нього, якось, не пам'ятаю. От, коротше, що хочу вам сказати, дуже класна штука, у кого підвищена вологість. Для мене дуже він потрібен, так як ще я готую зефір, а для зефіру, для стабілізації потрібне сухе повітря. От, і я час від часу мию ось цей контейнер, куди збирається вода, сітку, ось, ось цю таку тканину я мию, тому що тут багато збирається пилу. От, тому час від часу для того, щоб воно добре працювало, треба все протирати. От, і ось це зараз я теж отут сижу, протираю. Отут, до речі, воно, от вам, бачите, отам всередині, от тут воно все наморажується, а, лід, і потім воно все, ну, воно так працює. Більш детально, я не знаю, мабуть, треба вам подивитись, кому цікаво, огляди, ну, десь в Ютубі пошукати, як, як принцип роботи цих осушувачів. Був би Женя поруч, але зараз він на роботі, він би вам би краще розповів.
Так, це все притираю і буду ставити. З Сашулькою тут перебираємо мою косметику. Вирішила перебрати і викинути тим, чим я вже не користуюся. Тут в мене олівці для губ, для очей олівці, помада, теж не користуюсь. Це рідкі тіні. Так, це в мене, до речі, дуже класний цей бі бі-крем. бі бі, да, від Міша. бі бі, по-моєму, це. Він з ес пе еф, дуже мені сподобався. Купляла я в тому році, але не пам'ятаю, показувала вам його чи ні. У мене тут тон який, двадцять третій був. Він мені дуже підійшов, дуже класний. От, мабуть, може, ще я його і повторю. Так, тут в мене це консилер теж вже новий відкрила. Вибрати ось таке мило для брів, воно в мене нещодавно з'явилося. І хочу залишити свій відгук, сказати, що воно мені не сподобалось, тому що, в принципі, воно непогано фіксує, але залишає наліт. Воно, так, знаєте, не дуже гарно виглядає. От, хоча я йшла в магазин, в профмагазин за іншим засобом, я вам тут фото вставлю від Зола, я шукала, але там не було. От, і мені порадили ось це мило, сказали, що воно не гірше, і насправді якось, чесно, <laughs> мені не сподобалось. Тому так, іноді користуюся, але треба щось пошукати, щось інше. Все ж таки то, за чим я йшла, але там не було. Ну, час від часу буду заходити в той магазин, якщо що, куплю інше, тому що це таке собі, знаєте, не дуже сподобалось.
Так, а я, дівчатка, вже майже закінчила прибирання. Зараз мию підлогу, дістала ось свою ось таку стару швабру. Тут ганчірка знімається, треба вручну полоскати. А до цього в мене була, та й вона, в принципі, є, там просто зараз тимчасово не користуюсь нею, тому що там ганчірка, вона вже а, така порвана там з краєчкою, вона вже не працює так, як треба. От, тому достала ось таку свою стару, і тут треба знімати і вручну полоскати. От, зараз мию підлогу, а на ту швабру треба ті ганчірки десь подивитися. Може на промі, а може на розетці, може окремо десь, знаєте, продається. О, тому що в мене ті, що були до того ведра, вже я використала. От. Тому так, тут же поприбирала, прання тут в мене висить, частково ще повісила на балкон і ще сюди буду розвішувати і буду вмикати осушувач, так краще воно сохне. От, і що ще? Що ще? Буду йти готувати їсти. Борщик у нас сьогодні буде по плану, бульйон у мене готовий. От, і буду котлети готувати, а потім ще й зефір готувати. Коротше, купа справ ще <laughs> насправді. От, але, в принципі, багато чого сьогодні вже зробила.
Так, Женя вже прийшов з роботи, трішки скупився, взяв хлібчика до чаю. Ось такі трубочки Сашулька захотіла.
Печиво. Женя <laughs> стоїть, прийшов і каже, так хочеться корейську морковку.
Я хочу сам попробувати зробити.
Да, буде готувати. Ми колись дуже-дуже давно, ще навіть Сашульки ще не було, а, готували, вона дуже смачна була. А, часничок взяв, да? То я думала тобі нагадати.
Чесночок, так.
І взяв морковку.
А там рецепт написаний.
А, ну, пам'ятаю, там щось масло треба розігріти, там щось додати спецію, бачиш?
Як готувати? Так, розігріти, розігріти. Ну, ось рецепт.
Там еще вот морковка, вот якраз.
Угу. Коротше, розповім вам. І морковка. Да, все.
Да, її там багато.
Треба розбирати. А ми зараз вже будемо їсти борщик, і мені ще треба приготувати котлетки.
Показувати.
А поки будемо їсти, якраз в мене тут розбухне манка. Перекрутила в мене тут пів кіло свинини, дві картоплі невеликої, одна велика цибулька, ще яйце додаю, сіль, перчик, сухий часник і ось таку манну крупу, вона жовтенька, дуже смачна. А сорт, виходить, семоліно, так начебто правильно читати. От, десь столову ложку добавлю, перемішаю, якраз ми поки поїмо, манка розбухне і буду я смажити. А вже відійшла від того рецепту, як готують, додають хліб з молоком, це розмішують. Не завжди є просто молоко, а ось ця крупа в мене є завжди. Її надовго вистачає, бачите, тут пів кіло, тому вона в мене завжди під рукою, дуже зручно. Зараз добавлю, а потім вже буду смажити. Боже, дівчата, в мене шок в шоці. Це ж, думаю, треба помити ще відсік, але я не стала вам нічого знімати. Думаю, покажу вам це і все. А тут, думаю, так швидесенько сама все помию. І вирішила я спробувати помити не просто так, як завжди, да, там миючий засіб якийсь там миєш, а за допомогою того кисневого порошку. Думаю, ну, вийде, вимиється, отут все було, оце, знаєте, така трішки такий наліт був і від води, і від ополіскувача для білизни. Думаю, ну, вийде, так вийде, від'їсть, так від'їсть. І я просто в шоці. Закип'ятила я кастрюльку, насипала туди порошку і одразу отак от воно якраз в мене все тут влізло. Ось так от я все поставила. Ідеально! Треба було вам показати, що було в мене до. Просто ідеально. Все воно від'їло. Я не знаю, що це за чудо такий засіб, що воно все від'їдає просто. Коротше, дуже задоволена. Я потім взяла все щіточкою, так от протерла, змила водичкою, гляньте, майже як нова. Супер! А тут Женя на вечір вирішив зробити з Сашулькою моркву по-корейськи.
Прикольно так виходить. У нас насадка спеціальна є.
<laughs> Прикольно. Так, треба вивантажувати аджику.
Угу. І дуже швидко.
Ага.
Я не сам, я, я,
А, кілограм моркви.
Ну так.
я на п'яту йду. Давид.
Угу. Хочу показати, яка морква вийшла. Гляньте.
І дуже швидко.
Дуже швидко. Ага, п'ять хвилин і все зроблено.
Саш, дай.
Давай мені.
Прикольно.
Давай.
Як смачно пахне, да?
А може мені насипати?
Тепер треба це все засипати приправою.
А що мені насипати?
А потім сто мілілітрів олії треба підігріти.
Розігріти, да.
Так, і залити. Ну, все робимо, дівчат, по рецепту, як написано на приправі.
Давай, Саша, ну відпусти.
От сюди я.
Зай. Саш.
Треба ще додати оцет на кілограм моркви. Це скільки?
чотири-п'ять столових ложок написано.
Угу. А потім вже олія, да?
Угу.
А воду треба додати?
Розігріти.
Ні.
Ні, нічого не треба.
Угу.
От сюди.
Тільки морква, оцет, а, олія і приправа.
От.
Все. Так, ні, дівчат, це ще не все. Про часник.
Чесник ще треба.
Ага, про часник забули.
<laughs>
Я, а я ночь.
Кажу, а часник треба додати? Женя каже, ну треба. Я кажу, так це ж не все тоді.
Я
Тому виправляю, знімаю.
Саш, Саш, Саш.
Ще, ось, бачите, часник треба додати. Мабуть, небагато, та, щоб воно таке не дуже гостреньке було.
Угу. Ну, запах такий, як вже, як від моркви корейської пішов, да?
Угу. Да, дуже класно приправа пахне. Дівчатка, відбій <laughs> по рецепту. Ну, як відбій? Хочемо ще на свій розсуд вам сказати. Ми додали не одну головку часнику, а всього-навсього пів головки, тому що вона, да, тому що вона гостра, <laughs> хочу сказати.
Отакого.
І ще, як на наш смак, не вистачає цукру. От ми ще цукор додали. А тут цукру в рецепту не вказано. Не знаю, вона повинна ще, да, постояти, настоятись, да, в ступці, от, або за допомогою часни...
Настоятись. Подивимось, що воно буде.
А, ні, подождите, соус. Ні, то не то, щось я читаю. Коротше, треба, щоб вона ще постояла. Ну, а там вже будемо куштувати. Але наступний раз, якщо захочемо приготувати, то набагато менше треба часнику, тому що так, підпека. <laughs> Як Сашка каже, як вона казала?
Можна дихати вогнем.
Да, <laughs> ось так. Тому, ні, ну, звісно, хто любить щось гостреньке, то піде нормально, якраз воно. А ми любимо трішки, як в нас аджика вийшла, не дуже гостра, так ото.
Та у нас з соусами аджика, її ложками можна їсти, а люди роблять аджику така, що вона ж ха-ха, отака отут там.
<laughs> Да.
У нас вона дуже легенька.
Так. Ну, коротше, зрозуміли, так? Або, може, хтось готував по своєму рецепту, поділіться, напишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Так, дівчатка, хотіла я вам сказати, що на сьогодні з прибиранням вже закінчено, але ні. Після готування борщу і смаження котлет в мене від котлет просто весь кахель, оцей шкафчик, ну там трішки були вони такі вже забруднені в мене, тому сьогодні вирішила ще й помити кахель. Я вже така, чесно кажучи, замучена була, але думаю, швидесенько просто кахель помию і все. Тим паче в мене є дуже крутий засіб, який дуже швидко розчиняє цей жир. От, він не дуже такий, знаєте, з їдким запахом, він нормальний, можу вам сміло це сказати. Це дуже класний засіб, бачите, ось такі плями. Беремо губку і трішечки треба отак потерти, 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 і все воно чудово відтирається. Але треба трішки його залишити, щоб воно подіяло. Буквально на хвилинок п'ять. І все. І моментально все змилося. Також цим засобом я мию швидесенько поверхність плити. Одразу наношу, протираю і одразу я змиваю. Я цей засіб не залишаю на поверхності для того, щоб він подіяв. Він так чудово все вимиває. Ну, а з цією частиною кахелю тут все дуже легко і просто, тому що воно все знаходиться подалі від плити і туди вже бризги жиру не, просто-напросто не достають. Тому тут я так само цим засобом швидесенько протираю, але я не залишала цей засіб для того, щоб він подіяв. Одразу так швидесенько протерла і змила.
Після плитки я переходжу мити раковину. Це просто мій улюбленіший спосіб миття раковини за допомогою доместоса. Раковина після нього просто ідеальна, дівчат. Тут просто. Це, по-перше, дезінфекція. Так, він такий не дуже корисний, воняє хлоркою, але він чудово справляється зі своєю задачею. Навіть я колись порадила його для гранітної мийки. В мене там людина одна запитувала з приводу, там, чим я очищу свою раковину, хоча в нас, да, дуже різні, відрізняється одна від одної мийка. Але я порадила, кажу, слухай, якщо в тебе такий жовтий наліт, я знаю, а вона в неї ще світла та раковина була, я їй порадила, кажу, спробуй доместосом, кажу, воно чудово все тобі, кажу, від'їсть. І потім якось вже я забулася, і вона мені потім все ж таки згадала, каже, пам'ятаєш, ти мені радила оцей доместос, і він мені допоміг. І так що знаєте, дівчат, що для гранітної мийки так само підходить. Ну, а тут я вже поки з вами розмовляла, помила слідом і чайник. Все, тепер розставляю все по своїм місцям. Я задоволена, дуже сьогодні прям з себе вижала максимум, багато справ сьогодні насправді переробила. Ну от і все. На цьому я буду закінчувати це відео. Дякую, що сьогодні були зі мною. Дякую за зворотній зв'язок. Всім пока-пока!